Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Високодостойні представники професорсько-викладацького складу, педагогічних колективів, любі учні, студенти та аспіранти. Дозвольте сьогодні привітати всіх вас з початком нового дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року, першим вересня, Днем знань. Сьогодні, незважаючи на ті труднощі, які переживає українська нація і українська держава, а саме в умовах російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років, життя продовжується. Ми сьогодні всі з вами працюємо і учимося для того, щоб чим швидше досягнути перемоги над безбожними московськими путінсько-гундяївськими окупантами і терористами, для того, щоб на нашій святій українській землі запанував мир і благополуччя, любов і взаємоповага між людьми, національна і духовна єдність між всіма українцями. Сьогоднішнє свято День знань, перше вересня, з одного боку, звичайно, наповнює наші груди і серця радістю, адже життя продовжується. За парти сідає нове покоління українців для того, щоб здобувати знання для свого розвитку, реалізації себе в житті, піднесення української держави і українського народу, як на своїй святій українській землі, так і у світі. Ми повинні продовжувати працювати, ми повинні продовжувати учитися, ми повинні на цьому фронті так само воювати за майбутнє України і українського народу, як на сьогодні найкращі сини і дочки захищають всіх нас, свої сім'ї, увесь боголюбивий український народ, Богом дану нам українську вітчизну і державу Україна, і українську церкву від безбожних московських ординців. Перемога буде за нами. Але поряд з тим, здобуваючи цю перемогу, ми повинні і надалі думати про завтрашній день. А завтрашній день – це ви, наше молоде покоління українського народу. Ваш фронт сьогодні за партами, в аудиторіях, у класах, бо здобуваючи ці знання, ви далі зможете реалізувати як себе, так і піднесете нашу державу і ще найбільш вищий щабель її розвитку. Тож будьте щасливі. Нехай Господь Бог дарує нам чим швидшу перемогу над безбожними московськими окупантами та допоможе встановити мир і благополуччя на нашій святій українській землі. Низько схиляємо голову і висловлюємо подяку всім українським воїнам, захисникам за їх жертовність, за їх стійкість у відбитті ворога і звільненні України від окупації. І також дякуємо всім науково-педагогічним і педагогічним працівникам за їхню також жертовну працю на ниві освіти, вищої освіти та української науки. Вітаю всіх з святом і нехай всемилостивий Господь Бог благословляє всіх вас. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!